Ісусе мій, про мене ти згадай, коли прийдеш до свого царства. Ісусе мій, про мене ти згадай, коли прийдеш до свого царства. Просимо, Боже, згадай про наш народ, згадай про нашу землю, просимо про мир для нашої української землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розіп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, офіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа.
на облагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
на ублагання за гріхи наші і всього світу.
Заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, офіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань.
Змилосердися над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
О крови і воду, що витекли з серця Ісусового, як джерело милосердя для нас.
Уповаєм на Тебе.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Свята Фаустино Ковальська, Святий Йоанне Павле Другий, Святий Мартине,
Молися за нас. Молися за нас. Молися за нас.
всі святі та ангели Божі.
Моліться за нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу, слава, хай лине слава, так Богу слава і честь.